Сьогодні я в закладі азійської кухні «МІС ЛІ». Як завжди, беру найдешевше і найдорожче. Рол з куркою за сто шістдесят п'ять гривень. Це тут найдешевше. І що незвично, це те, що його можна їсти як шаурму. Це великий плюс для тих, хто не вміє або не любить користуватись паличками. Або хто хоче просто взяти з собою і поїсти в дорозі. Всередині рис, соус spicy та унагі, крем-сир, огірок, айсберг, курка і смажена цибуля. Зручно, ситно і смачно. Найдорожче – боул з креветкою за двісті тридцять п'ять гривень. Рис, боби, манго, айсберг, огірок, креветка, два соуси і пюре авокадо. Легка, але дуже яскрава страва. І до нього я взяв bubble tea з кульками лісові ягоди та сиропом bubblegum за сто сорок гривень. Тут їх купа різних смаків, і я це куштував вперше, і мені сподобалось. В закладі мені розповіли, як його правильно пити, за що я дуже вдячний, бо тоді б смак був трохи інший. Ще тут є великий вибір моті, який я дуже люблю, але я зрозумів, що я вже наївся. Атмосфера в закладі дуже класна, є місця на вулиці, і головне, можна спостерігати, як готують страви. Настільки цікаво, що можна реально залипнути надовго. Тому «МІС ЛІ» – це коли приходиш просто перекусити щось новеньке і незвичне, а виходиш з купою вражень.